Одолень трава, вона допомагає подолати 12 сестриць трясовиць. Це не конкретна рослина, це термін, який об'єднує групу рослин. Це певна магічна рослина-оберіг. Один із найстародавніших слов'янських символів, який пов'язаний із сонцем, здоров'ям, силою життя. Вона зцілює фізичні хвороби, вона, як вважали наші пращури, береже від пристріту, від енергетичних ударів, підсилює волю. Кувшинка, яка вважається символом подолання будь-яких нечистот, негативу і відродження чистоти, і, відповідно, символом захисту. Використовували цей символ як вишивку, як підвіску, як талісман. Носили не тільки під час недуга, хвороби, але і коли їхали в якусь подорож. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Світлолада. А отже, ми будемо говорити про обереги, про магію, про замовляння. Так, сьогодні я з вами поділюсь своїми знаннями про дуже цікавий оберіг, про магічну траву, яку намалювали і зобразили як оберіг. До речі, у неї є зеркальний двійник, і про нього також буде окреме відеодослідження. Сьогодні мова піде про одолень траву. Одолень трава, ще її просто називають просто одолень. Це не конкретна рослина, це термін, який об'єднує групу рослин. Бо дуже багато хто вважає, що одолень трава – це конкретна рослина, частіше за все називають цю рослину звіробоєм. Тому що звіробій має у цілительстві, у трав'яній магії дуже широкий спектр впливу як на психічне, так і на фізичне здоров'я людини. Але саме одолень трава, вона допомагає подолати 12 сестриць трясовиць. Про них розповім сьогодні трошки пізніше. А якщо вам вже цікаво, то поставте вподобайку і підтримайте нас своїм коментарем, щоб більше людей дізнавалося про українське, про українські традиції і про українську глибину.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Тож, що ж таке одолень трава? В міфологічному аспекті це певна магічна рослина-оберіг. За повір'ям, вона захищає від великої кількості різних хвороб, а хвороби приносять до людини саме злі духи. Відповідно, одолень вона захищає від злих духів. Дуже часто в певних міфах, замовляннях, сказаннях прикметах ми маємо посилання, що одолень травою є біла кувшинка або аналог білий лотос. В Україні це кувшинка, яка вважається символом подолання будь-яких нечистот, негативу і відродження чистоти, і, відповідно, символом захисту. Вважається, що талісман, виготовлений символом, наприклад, кувшинки, він відповідає графічному зображенню трави одолень, яку ви зараз бачите на екрані. І саме цей графічний сакральний оберіг, він може бути виготовлений вами з будь-яким способом, прочитані відповідні замовляння, і він буде працювати на захист вас від різних хвороб і злих сил. Також в народній медицині одолень траву відносять в тому числі, наприклад, до такої рослини, як валеріана. Вважається, що валеріана, вона не тільки заспокійливий ефект має, а він дуже гарно використовується для різних настоїв, і в народному цілительстві вважається, що коли людина заспокоює серце, то в неї заспокоюється і врівноважується абсолютно все в організмі. Тому це не тільки засіб від перезбудження нервового, від серцево-судинних захворювань, але і в першу чергу засіб для того, щоб себе якось згармонізувати. Деякі джерела все-таки вказують, що одолень трава – це звіробій, і він має дуже величезний спектр цілющих властивостей, але ми з вами маємо запам'ятати, що ми будемо дивитися на оберіг одолень, одолень траву, як на певний такий комбінований із різних цілющих трав образ. Тобто це не окрема трава, а це магічний такий збірник, який впливає на людину на всіх рівнях і у всіх вимірах. Тобто у міфології цей оберіг, як і в народній медицині, це щось, що має цілющі властивості. Тому коли ми говоримо про зцілення, то ми завжди використовуємо саме оберіг одолень траву. В першу чергу це один із найстародавніших слов'янських символів, який пов'язаний із сонцем, здоров'ям, силою життя, і ми його можемо бачити присутнім на величезній кількості різних вишивок. Оберіг одолень трава часто зображається як така восьмипроменева свастика або стилізується під квітку. Зрозуміло тепер чому. І сама одолень трава має двійника, цвіт перунів або квітку папоротника, яка зеркально відображає символізм одолень трави. Тобто зараз ви бачите на екрані одолень траву і цвіт перунів або квітку папороті, про яку окремо я також вам розповім, тому що у перунового цвіту, у квітки папороті трошки інша, більш така містична історія, і вплив на людину також буде інший. Якщо ми з вами придивимося до зображення символу одолень трави, то ми побачимо, що тут два знаки вогняні, які перетинаються і спрямовані знаки по руху небесного світила і також в інший бік також. Тобто ви бачите таку комбінацію. Важливо ці символи, про які я вже сказала вище, одолень траву і квітку папороті, не плутати, бо вони впливають зовсім по-різному на людину. Якщо ми говоримо про одолень траву, то вона в першу чергу корисна, коли треба долати фізичні недуги. А от квітка папороті, вона буде мати більш цікавий тонкоплановий ефект, вплив на людину, тому що вона більш містична. Вважається, що вона квітне тільки в один раз в купальську ніч, і її може побачити тільки особлива людина з відкритим серцем. Тому квітка папороті зображається тоді, коли треба людину захистити емоційно, духовно, і ще в інших випадках її використовують в тому числі для захисту воїнів. Про це подивіться, будь ласка, моє дослідження про квітку папороті. Ми повертаємося до того, як діє одолень трава на людину. Як ви вже зрозуміли, що в першу чергу вона зцілює фізичні хвороби, вона, як вважали наші пращури, береже від пристріту, від енергетичних ударів, підсилює волю, дає можливість подолати різні слабкості і залежності, і допомагає в боротьбі з злими силами, страхами, з тривожними снами тощо. Одолень трава – це головний оберіг для захисту від різних недугів, і в першу чергу, так як вона має 12 променів, то ці промені дають можливість подолати 12 сестриць трясовиць. Одолень трава є саме символом солярним, сонячним і, відповідно, уособлює в собі потужний вогонь, сонце і силу різних берегинь, які доєднуються, щоб зберегти людину здоровою і, знову ж таки, захистити від 12 сестриць трясовиць. Хто такі 12 сестриць трясовиць? Ну, в першу чергу, це 12 сестер, які були уособленням окремої форми захворювань. І в першу чергу це трясовиця мала, вона викликала слабкий озноб і відповідала за початкову стадію будь-якої хвороби. Далі йде трясовиця середня, вона спричиняла ломоту в тілі, в суглобах і підвищувала температуру. Трясовиця велика викликала сильну гарячку, вже викликала марення і дуже сильно відбирала вже сили у людини. Кісточниця залазила в кістки і спричиняла біль в суглобах. Вогневиця викликала пекучий жар, високу температуру. Жарина висушувала кров, провокувала втрату свідомості. Холодниця викликала сильний озноб, посиніння і тряску, трусіння. Ламачка спричиняла ломоту у всьому тілі. Головниця сиділа в голові, провокувала біль, мігрені і сплутувала думки. Сліпниця викликала тимчасову втрату зору, запалення очей. Німотниця вражала мову, спричиняла втрату голосу або затримку мовлення. І 12-та сестриця тіниця викликала тремтіння, страх, галюцинації і вважалася духом нічної трясовиці. Ось від цих саме 12 сестриць трясовиць, як правило, вишивали такий оберіг одолень трава, або виготовляли, або малювали прямо на ковдрі відуни, цілителі, знахарі, якою накривали людину, яка хворіла. Також одолень траву часто використовували при очищенні будинків або приміщень шляхом того, що наносили на зображення того, що знаходилося в домі. Свастичні візерунки одолень трави можна було побачити на різних предметах різних етапів розвитку стародавньої культури України Русі. Але також, якщо заглибитися далі, глибше в нашу історію, то цей символ ми бачимо ще в часи до християнської Русі.
Використовували цей символ як вишивку, як підвіску, як талісман. Носили не тільки під час недуга, хвороби, але і коли їхали в якусь подорож. Таким чином вважали, що одолень трава може захистити від будь-якої біди в дорозі. Вишивали на одязі і постільній білизні дітей для профілактики від хвороб, а також хворих для зцілення. Клали під подушку хворим, часто із засушеними травами, валеріаною, кувшинкою, звіробоєм або іншими цілющими травами. Використовували в різних обрядах очищення через воду, вогонь тощо. Використовували в вигляді символу, який ви вже сьогодні неодноразово бачили, або трав'яного пучка, одолень трави, яку тримали над входом у хату, щоб не впускати лихих людей і лихих духів в хату. Як ви зрозуміли, в цей пучок додавали різні цілющі трави і називали цей пучок одолень травою, тому що це сумарна назва декількох трав, які впливають на здоров'я людини. Коли особливо дієвий саме засіб і виготовлення цього оберегу, тоді, коли земля максимально відкрита, коли цілющі трави віддають свою силу людям, коли збираються цілющі трави, це на зелені свята та в купальський період. Також дуже добре, якщо ви працюєте, виготовляєте саме оберіг, до прикладу, малюєте його або вишиваєте його, то і хочете, щоб людина зцілилася, щоб очистилася від цього, то тоді його краще виготовляти на спадаючому місяці. Також цей символ використовували під час різних пандемій, епідемій, під час різних вірусних захворювань, коли є сезонні всплески певних хвороб. Цей оберіг буде дуже гарно працювати. Коли ви створили сам оберіг, далі я хочу вам подарувати замовляння. Якщо для себе це буде одне замовляння, а для інших буде друге замовляння від мене, від Світлолади. Тож, для того, щоб активувати лікувальні властивості одолень трави, оберегу, який ви виготовили, і якщо виготовили для себе, то проговоріть наступне замовляння.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Одолень траво, сила живи, зціли тіло моє, душу очисти, вогнем сварожим прожени злу силу, страх, хворобу, тінь і немилу. Нехай Даждьбог мені світло подасть, а Макоша долю в здоров'я сплете. Земле мати, прийми біль мій в себе, одолень зілля, веди мене до неба. Так є, так буде, хай буде все на благо. Дякую, дякую, дякую. Якщо ж ви створили оберіг для іншої людини, вишили, створили, намалювали, тоді для нього, для його активації прочитайте наступне замовляння. Одолень зілля, оберігай, святий, очисти, назвати ім'я людини, від усього лихого. Хай тіло стане легке, як вітер, хай думка буде ясна, як світло, нехай сонце спалить темні сліди, а вода змиє сльози біди. Сила богів і матері землі, з ім'я називаєте людини, з людиною тепер, в любові й зцілені, одолень траво, веди до життя, на добро, на щастя, на здоров'я. Хай буде так. Слава рідним богам, слава рідним богиням. Навіки слава. Тож, друзі, сьогодні ми з вами розбирали такий оберіг, як одолень трава, і зазначу, що ви можете навчитися виготовляти такі обереги, розуміти їх символіку, потім виготовляти їх, малювати, вишивати, вирізбляти різними способами. В мене на курсі «Сакральна геометрія слов'янських оберегів». Посилання на цей курс залишу під даним відео. Цей курс є в запису, він вже повторювався двічі. І саме на ньому ми розбираємо всю символіку, сакральну символіку слов'янських оберегів від крапки, коли ще сонце було крапкою, до цілих символів, знаків, і робимо цілі мандали із різних сакральних оберегів, оберегові мандали, комбінуючи їх між собою і через мандали прописуємо свої бажання до богів і богинь, отримуємо їхнє благословення на те, щоб комусь бути здоровими, живими, а комусь владнати свої справи в сім'ї, комусь треба гроші, достаток, благополуччя, і це також символи певні, а комусь хтось хоче свою молитву за захисника чи захисницю, за батька, сина, доньку, яка зараз захищає Україну, проявити ще ось таким чином.
Всі деталі та контакти під цим відео.
До речі, саме оберегові такі символи дуже потужно працюють на захист наших захисників. Тож приходьте, навчайтеся, буду рада з вами ділитися знаннями, які мені передаються по каналу, передаються від моїх пращурів, передаються від моєї бабусі, яка вже зараз відпочиває на луках Сварожих, а я продовжую її справу так, тут на землі. Тож, дякую вам за увагу. Напишіть мені в коментарях, чи було корисно і цікаво. І я бажаю вам всім здоров'я, благополуччя, бережіть себе та Україну.